Так, продовжу розмову про роботу в Doordash. Нарешті я віддав замовлення
Head south toward Jewett Avenue.
замовнику. Наприклад, в даному випадку це тут апартменти великі. І, як завжди, знаєте, не хочеться ображати американців, а приходиться. Це один комплекс, от ви бачите, зараз я виїжджаю через ворота. Два заїзди, навіть три може є, по одному коду. Код набираєш, і воно відкривається. Так от, що я хочу сказати, тупість. Один комплекс такий, ну, охороняється, обмежений, але тут дублюються номери так називаємих апартментів, квартир. Будинки різні, а нумерація подвійна. Тобто, ну, скажімо, мовно, один раз від одного до сотні і другий раз. Ліва частина і права частина.
In a quarter mile, turn right onto 34th Street.
І хорошо, коли ти вгадуєш, попав на ту частину, яку треба, підійшов. А зараз я підійшов в інший будинок і в квартиру, дзвоню, нікого нема, кажу, я тут біля тебе. Він каже, я вийшов, я тебе не бачив. Ну, з'ясували, що він на другій стороні, з таким же самим номером. От еле друг друга звели, щоб віддати цю доставку. Тільки нажав кнопку «Доставив», зразу прилетіло нове замовлення. І чим цікаве тепер це замовлення, це не просто заїхати в фастфуд, забрати їжу і доставити, а це магазин, там треба зробити покупки. Ну, скоріш за все, я точно не знаю, тому що може і там
At the light, turn right onto 34th Street.
можна забрати. Але це зараз Smart and Final, один із супермаркетів США. Він такої середньої руки, це не великий, такий як Walmart, а середньої. От. Там треба зробити покупки, розрахуватися карточкою.
In 1,000 feet, use the left two lanes to turn left onto
Давайте я виключу, бо заважає. Розрахувати карточкою Doordash, а потім з нього списують, з цього замовника списують гроші. Ну, розкажу, коли це зроблю, тому що можуть бути варіанти. Може і забрати тільки. Поки що їду. Smart and Final називається.
Отже, перша проблема те, що інколи буває важко знайти адресата, щоб йому віддати або залишити біля дверей, це пакунок. <laughs> У мене теж були вже випадки, не тільки в мене бувають, я кажу теж, коли залишав не біля тих дверей. Все із-за того, що важко зорієнтуватися, зрозуміти, де ж залишати. Путаниця в адресах є. Тобто система адресації адресів США, вона теж не ідеальна. Далеко, я б сказав, не ідеальна. Знову ж таки, бачите, що на екрані, якщо ви можете бачити, мусора повно валяється. І тут я на стороні хейтерів США, які розказують про мусор. Ну але як я на стороні? Я скажу, да, він є. Отут живе безхатченко, палатка одна, ось друга. Тут вони періодично щось палять, може собі їжу <laughs> готують. От. Ну да, я це їду, я так і думав, що цей Smart and Final, він найближчий. Так що оце перша проблема. Точно знайти того, кому залишить. В даному випадку є два варіанти. Або в руки вручаєш, ну, тобто варіанти в DoorDash, або вручаєш йому безпосередньо в руки, або залишаєш під дверима. Мені більше подобається залишати під дверима, тому що інколи вони забувають, що до них їде, так сказати, доставка. І я дзвоню, ніхто не відповідає, тоді включається довгий режим там вираховувати його, там, дзвонить, все інше, балакать, ой, вибачте, чекайте. Інколи DoorDash починає після цього тупить, присилає, а що це ви так довго віддавали, це ви, мабуть, навмисно затягнули час оцей активний, до того, як моменту нажав. Я ж не можу нажати, поки йому не віддав не доставку, не можу нажати кнопку доставлено. І DoorDash спрацьовує в них там автоматичне відслідковування, автоматично, що я щось шахраю. А насправді, ну, тупить за. І так, продовжую розповідь про роботу в DoorDash. Зараз я вийшов з Smart Final, купив товари, тобто як це воно відбувається.
В застосунку дають перелік товарів, які треба купити з баркодом. Я знаходжу його відповідно в магазині, сканую через застосунок баркод. Інколи помиляєшся, воно пише, що не той, шукайте інший товар, шукаєш. І, в общем, якщо знайшов по баркоду, сканував, воно типу попадає в корзину і далі на чекаут і оплату. Якщо ні, то там різні багато опцій, зараз розказувати дуже сильно не буду, що там item unavailable і все інше. Заміну, вплоть до того, що треба дзвонити до замовника і з'ясовувати, що ж за заміну купляти. Ну, саме ідеальний варіант, коли все є. Як зараз трошки не було одного, але вони часто навіть сам замовник додає, якщо нема цього, то інше купи. От в тому варіанті, що було на заміну, було, я купив цей товар і оплатив карточкою, і зараз здійснюю доставку. Це ось такий другий варіант доставки. Тобто перше, це в фастфуді заїжджаєш, просто забираєш їжу і завозиш. А тут покупка. Все довше відбувається. Але це не страшно, тому що, знову ж кажу, оплачуються години в ітогі. То це теж непоганий варіант. Головне, скажімо, набрати активних годин, так 40 і більше годин. Ну, тобто робочий час в тиждень 40 годин, от 40 годин теж треба набрати. Якщо набираєш 40 годин, зразу скажу, то це десь виходить в тиждень десь 1200 доларів в середньому. Воно там різні варіанти, тому що ну, різні умови оплати і все інше, типи, таке інше. От, а приблизно десь від 1100 до 1300 заробляєш в тиждень, якщо набираєш 40 активних годин праці. Залишив біля дверей пакунок з купленими товарами Smart and Final. Будинок виявився багатий. От, так що люди можуть дозволити собі ще й не ходити в магазин за покупками.
Зараз їду додому. Чому додому? Тому що такий в мене алгоритм роботи. Якщо зразу не прилітає нове замовлення на доставку по завершенню цього, а я зараз вже в режимі тільки онлайн, я не в режимі активних годин, а тільки онлайн. Тобто мені зараз нічого не платиться. От. І я чекаю на нові ордери або доставки у себе вдома. Це найкращий спосіб. Ну, він, як би так сказати, не то, що найкращий, а найлегший спосіб, як чекати. Тому що застосунок Doordash показує гарячі точки, на які можна під'їхати, і там є вирогідність, що швидше отримаєш замовлення. Тобто знову включиш активний час заробляння. Але я перевіряв, воно не завжди так працює, тому що вони статистику роблять на основі того, що вже було, а не те, що буде. Ну, звичайно, вони ж не можуть згадати, хто буде замовляти. І якщо в якомусь місці там, ясно, це, як правило, якась торгова плаза. І там багато різних фастфудів, ресторанів і інших магазинів. І ясно, що, наприклад, може протягом часу там десь 5-10 замовлень бути, а то більше, ну так умовно я розказую. То тоді вони там виставляють цей флажок, що там пятно таке роблять, гаряче, hot spot. І що є вирогідність, що там і мені попаде замовлення. Але як воно працює? Коли замовлення створює замовник, вони шукають найближчого драйвера, який є, ну, зараз в пошуку замовлення найближчого, ну тобто, щоб менше йому заплатити. Тому що вони платять з моменту, я ж знову підкреслюю, з моменту, коли я приймаю замовлення і скажу, якщо мені 10 миль їхати, а комусь одну милю їхати, то, звісно, я більше часу потрачу і мені прийдеться більше DoorDash заплатити за те ж саме замовлення. Наприклад, якщо замовник заплатив $20, то їм вже вигідніше заплатити, скажімо, $1 на відстань чи $10 за відстань.
DoorDash собі більше залишить. От, тому вони шукають найближчого. Ну, там трошки інша система, звичайно, оплати. Вони попереджають customer а, що, наприклад, я буду 10 миль їхати. Але теж customer може відмовлятися, чи там якось на hold ставить, поки не знайде найближчого. Я не перевіряв, як працює DoorDash ця application зі сторони замовника, але приблизно орієнтуюсь, знаю. Інколи так проїжджаєш мимо фастфуда, і воно тобі зразу прилітає. Чому? Тому що <laughs> ти саме ближче був в цей момент, коли проїжджав. Ще друге, є варіанти, що вони дають до першого замовлення, коли прийняв, другий присилають, типу в плюс. Знову ж таки, не буду зараз розказувати, брати його чи не брати. Якщо береш, то два виконуєш підряд. Тобто один взяв, другий взяв, одному завіз, другому. Ну і програма вже розраховує на кому в яку чергу завозить. Першу, другу, так як само і брати в якому фастфуді чи в іншій точці брати, першій чи в другій. DoorDash, чому це вигідно? Тому що вони таким чином компонують близькі замовлення для одної людини і знову ж таки економлять. Якщо я візьму один, треба на друге замовлення шукати другого, а він далі може бути, чим я. І більше немає. І прийдеться погоджуватись. Тобто вони знову ж таки економлять на оплаті драйверів. Отже, висновок який? Що тут Так, продовжую розповідь про DoorDash роботу. Переваги я сказав, єдина, що можна достатньо легко почати заробляти хоч щось в США. І на цьому переваги закінчуються. Далі йде просто експлуатація, далі йде важка робота. Перший негативний момент – дуже багато їздиш. Скажімо, якщо порівнювати далекобійником, от, то наїжджаєш, ну, приблизно стільки, як і далекобійник. Але їздиш в основному в міській місцевості, тобто в місті, там, в населеному пункті, з всіми цими правилами, світлофорами, стоп-сайнами і таке інше. І воно, звичайно, важче, чим, наприклад, гнати 100 миль просто по трасі між містами.
А тому, звичайно, втомлюєшся. І тут зразу висновок, що якщо 40 годин їздить, ну добре, там трошки менше. Тому що доставка одного, скажімо, замовлення, вона забирає десь 90% це їдеш, і десь 10% там заходиш, береш і виходиш, віддаєш доставку. А так в основному їдеш. Так от, 40 годин на тиждень їхати — це дуже багато в городській місцевості. Ну, це як на тих же рейсових автобусах і таке інше. Тільки я не знаю, чи вони по 40 годин їздять, вони, може, менше їздять. Ну. Приїхав я у цей Cataldos Express, називається, теж фастфуд. Зараз буду брати тут доставку. І продовжу розповідь. І заодно розказую, бачите, їх тут повно різних назв, і цих фастфудів дуже багато, і в принципі дуже велика в них конкуренція. Будь-який фастфуд заходиш, і в це я зайду, і там є зал, ну скажімо, де можна сидіти і замовити їжу, сидіти і їсти за столами і стульчиками. І, як правило, в такий час вони взагалі пусті, вони тільки інколи наповнюються, і не всі фастфуди, а тільки дуже популярні на вихідні вечором. Тобто субота, ну може п'ятниця, субота і неділя.